Сьогодні я вам, малята, пропоную, аби ми із вами пригадали геометричні фігури. Як ви бачите, на кожній геометричній фігурі є краплинка з якимось кольором. Вони всі в нас різнокольорові. Малята, ну ми із вами подивимось, що це в нас за геометрична фігура. Квадрат, так, малята, а краплинка якого кольору? Червоного, так. Малята, а це геометрична фігура як називається? Круг, так, малята. А яка краплинка якого кольору? Синього. Так, малята, а це геометрична фігура як називається? Трикутник, малята, а краплинка якого кольору? Зеленого. Так, малята, зараз ми із вами будемо розфарбовувати наші геометричні фігури за краплинками, які в нас є на них. Малята, пригадуємо, на, як називається, квадраті. Яка краплинка? Червона. Тому ми беремо, малята, червоний колір. Малята, це в нас червоний колір? Ні. Малята, а це червоний колір? Ні. Малята, ну а це в нас червоний колір. Я набираю фарбу червоного кольору і розфарбовую наш квадрат. Ще беремо ось так. Все. В нас, малята, квадрат якого кольору? Червоного. Так, малята, тепер будемо розфарбовувати круг. Малята, круг якого в нас буде кольору? Синього, малята. Це синій колір? Ні. А це, малята, також ні. Синій колір. Молодці. Набираю фарбу і розфарбовую наш круг. Так, ще набираю фарбу. Ще трішечки. Все, малята, розфарбувала. І в нас залишилась яка геометрична фігура? Трикутник. Малята, якого він у нас буде кольору? Зеленого. Малята, це зелений колір? Ні, малята. А це зелений? Ні. А це, малята, в нас зелений колір. Набираю водичку і розфарбовую наш трикутник зеленим кольором. Ще трішечки.
Все. Дивіться, малята, ми із вами розфарбували наші геометричні фігури. Пригадаємо, малята, це в нас яка геометрична фігура? Квадрат. Якого він у нас кольору? Червоного. Це в нас трикутник. Він, малята, в нас якого кольору? Зеленого. І це, малята, в нас круг. Малята, якого він кольору? Синього. Малятка, я вам пропоную вдома також зробити таку гру, також пригадати геометричні фігури і їх розфарбувати можна іншими кольорами. Все, малятка, я вам кажу до побачення та до нових зустрічей. Бувайте!